Уявіть собі момент, коли ваша шкіра миттєво наповнюється вологою. Стає гладенькою, м'якою і сяючою. Саме такий ефект дає інтенсивно зволожувальний крем, який я сьогодні хочу вам показати. І так, привіт! Я консультант краси від компанії Mary Kay Дренова Тетяна з міста Кривий Ріг. Поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити ще більше порад про красу і догляд. Отже, що робить цей крем справжнім чарівником для шкіри? Масло ши – король зволоження та живлення. Воно не просто пом'якшує шкіру, а стимулює синтез колагену, бореться із мікротріщинами, загоює рани, зберігає вологу до 10 годин. Також тут є масло авокадо, справжнє молодильне яблучко для шкіри, живить, насичує киснем. І еластан робить шкіру пружньою і еластичною. Гляньте, досить густа консистенція. Звісно, це ми наносимо на обличчя. Також тут є екстракт морських водорослей. Він накопичує мікроелементи, відновлює колаген, насичує шкіру омега-3 жирними кислотами та сприяє виробленню гормону радості. Пчелиний віск – природний антивіковий агент. Живить, захищає, регенерує і робить шкіру неймовірно м'якою і еластичною. Також масло пінника лугового – це стабільний антиоксидантний компонент, що підходить для будь-якого типу шкіри. Знімає запалення, відновлює і вирівнює текстуру. Також тут міститься глюконат міді, стимулює імунітет шкіри, відновлює стволові клітини, омолоджує та підтримує синтез колагену і еластану. Уявіть, усе це разом: шкіра зволожена, пружна, сяюча, як після професійної процедури, але прямо у вас вдома. Крем просто тане на шкірі обличчя, швидко вбирається і залишає відчуття шовковистості. І тепер інтерактив для вас. Як би ви хотіли відчути результат? Це миттєве зволоження і комфорт чи довгострокове відновлення і пружність? Напишіть, будь ласка, у коментарях свій вибір і поділіться, чому саме так ви думаєте. А з вами була консультант краси з міста Кривого Рогу. І якщо ви вже хочете замовити цей крем, пишіть мені в особисті повідомлення.